Друзі, вітаю вас на каналі «Сир назавжди». В першу чергу хочу побажати вам в новому році миру, здоров'я та щастя вашим родинам. Тим, хто в перший раз натрапив на наш канал, хочу нагадати, що ми канал не прибутковий, на відміну від практично всієї решти блогерів. У нас прибуток не є метою каналу, і ми займаємось виробництвом продуктів харчування безпосередньо, тому канал Інсайдер. Розповідаємо вам про продукти, м'ясні, молочні, інші продукти, про технології, торгові марки. Тобто ділимося з вами тою інформацією, якою, власне, самі володіємо. Особливий інтерес викликають професійні дегустації, які ми проводимо на каналі, лабораторні дослідження продукції. Тому в цьому році ми сподіваємось продовжувати цю діяльність, бути вашими порадниками у виборі тої чи іншої торгової марки. При тому п'ять років плідної праці, сподіваюсь, для розумних людей підтвердили нашу незаангажованість і за жодне відео з цього каналу, яке було за п'ять років знято, нам не соромно, і кожне відео з цього каналу ви можете переглянути і порівняти те, що ми говоримо сьогодні, з тим, що говорили три роки назад, чотири чи п'ять. В сьогоднішньому відео ми продовжуємо підбивати підсумки минулого двадцять четвертого року. Сьогодні у нас буде підсумок по кефірам України. В наступному році ми кефіри дегустувати не будемо. Я вважаю, що ви отримали достатньо інформації і про виробників, і про те, хто робить кефір кращий, хто гірший. Нагадую вам коротко дуже інформацію про кефіри. Згідно державного стандарту України, досить мінімальна кількість кефірного грибка дозволяє виробникам ставити надпис «кефір» вже на упакуванні. Тому, коли ми дегустували кефіри з нашими професійними дегустаторами, ми орієнтувалися на три показники. Це чистота смаку, немає сторонніх в молочній сировині, яка перероблялася, на вираженість саме кефірного смаку, на достатність цього пощіпування в роті і так далі. Тому що це кефірний грибок, це дріжджі, це дуже, скажімо так, складний продукт у порівнянні з звичайним йогуртом і, звичайно, на консистенцію. Взагалі, друзі, оця ситуація з внесенням кефірного грибка, вона може вноситись, до речі, із закваскою, тобто окремо кефірний грибок ви внесли, окремо закваску. Є комбіновані закваски, які містять в собі вже в цьому пакетику і молочнокислі бактерії, і кефірний грибок. Може бути і така, і така ситуація. Але по суті, по суті, те, що впливає на смак, це саме активність цього кефірного грибка і е, ферментація вже під впливом і молочнокислих бактерій, і дріжджів, вона повинна створити той унікальний смак, який, яким кефір відрізняється від будь-якого іншого кисломолочного продукту. Тому, звичайно, не стає нам в нагоді державний стандарт України, який лімітує на дуже низьких рівнях це саме внесення цього самого кефірного грибка. І фактично досить багато виробників, от Злагода, наприклад, чи Люстдорф селянське, вони е, вносять відповідну кількість згідно державних стандартів цього грибка, але при тому цієї кількості недостатньо, щоб е, цей напій кисломолочний зробити саме кефіром традиційним, до якого ми з вами звикли. Фактично державний стандарт дозволяє отримувати просто кисломолочний напій з мінімальним внесенням цього самого грибка, ще раз повторююсь. І ця ситуація, вона подібна, давайте за методом аналогії. Ну, наприклад, до, я вам розповідав ситуації, коли е, умовно козиним сиром називають сир, який вироблений з коров'ячого молока, з внесенням там е, ложки сухого молока на десять тонн продукту. Це при тому, що існують технології, методи, які, е, крім ароматизатора, безпосередньо козячого, так, до якогось продукту по типу з козячого молока, дозволяють, наприклад, в сирі дійсно е, посилити смак а-ля козячий. Наприклад, цікава така технологія – це використання сичужного ферменту з е, козячого шлунку. Так само повна аналогія з ферментом з овечого шлунку. І це якраз аргумент до тих невігласів, які думають, що зараз всі, всі ферменти для виробництва сиру, вони мікробіальне походження мають. Ні, це не так. Був приклад з тим, що парміджано реджано і сири взагалі з тривалою витримкою, вони е, виробляються з використанням, як і сто років назад, натурального сичужного ферменту. Є такі випадки. Ну, щоб закрити цю тему з порівняннями, хочу вам нагадати про е, всесвітньо відомий напій «Фанта» від е, компанії Coca-Cola, яка в залежності від країни дистрибуції продукту випускала свій напій або взагалі без вмісту соку апельсинового, або варіювала його, там в одній країні випускала плюс один відсоток, в іншій країні плюс два, а в деяких навіть п'ять і більше відсотків додавала апельсинового саме соку, звичайно концентрованого, до напою для того, щоб створити цей унікальний смак. Причому абсолютно зрозуміло, що в цілому е, смак створюється за рахунок е, ароматизаторів, швидше за все, хімічного походження. Тому додавання якогось відсотку мінімального оцього самого концентрату апельсинового соку, ну, дає можливість споживачу якої додаткової вигоди. Да? Тобто десь там на сто відсотків у вас є краплинка із справжнього апельсинового соку. Те саме по сирам, як я вам привів приклад з козячим і овечим, те саме стосується кефіру, власне, підсумки по якому ми зараз будемо підбивати. І так, переходимо до підсумкової таблиці згідно трьох регулярних дегустацій професійних на нашому каналі.
Давайте пригадаємо історію, як відбувалися наші дегустації, як змагалися виробники і їх торгові марки в розділі кефірів. Перша дегустація дев'ятого квітня двадцять четвертого року. Досить несподівано для нас самих перемогла Галичина. З невеличким відривом вона доповнила компанію лідерів, таких як Яготинське і Просто наше. От. І хочу сказати, що так, елемент спорту присутній, елемент випадковості, тому що ми випадковим чином купуємо зразки в торгівлі. І я весь час закликаю виробників е, співпрацювати з мережами е, на рахунок контролю за режимами зберігання, реалізації, для того, щоб не було прикрих випадків, коли продукція з заводу йде одної якості, а споживач купує зовсім іншу нижчу якість. Ну, знаєте, відповідь їх. Ну, колись і до цього теж дійдемо. І так, власне, перша трійка. Галичина – перше місце на цій дегустації, з невеличким відривом Яготинське – друге місце, знову ж таки, з мінімальним відривом Просто наше, кефір з Кременчуга. Така трійка лідерів. Так, друга дегустація відбулася десятого липня двадцять четвертого року. Тут на першому місці заслужено абсолютно Яготинське Молочного альянсу. Знову ж таки, в трійці завжди Просто наше з Кременчуга. Це, якщо чесно, мій улюблений кефір. От, густий Молокія, а питний Просто наше. Але це суб'єктивно. І увірвалася ферма. Ви знаєте, це ферма, щоб ви розуміли, це та сама біла лінія і, в принципі, те саме преміалі. Біла Церква, Київська область, один з самих новітніх комбінатів, який перебуває в тіні, то видає продукцію найвищої якості, але, знаєте, нема стабільності. Нема стабільності, це значить, що нема якості. І ми тримаємо кулаки за ферму. Якраз у групі цільномолочної продукції там є всі перспективи. Так, ну і ще раз е, нагадую переможців. Яготинське перше місце на цій дегустації, е, друге місце ферма. Показала, що вона може робити смачний якісний кефір. От. І на третьому місці Просто наше. Звертаю вашу увагу, що і на першій дегустації, і на другій Просто наше Яготинці, Яготинське в першій трійці. Це важливо, тому що стабільність, однаковість, якість. Так, ну і е, остання дегустація відбулася двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року. Тут до е, постійних представників першої трійки, Яготинської Просто наше, додалася Слов'яночка. Ще як додалася? Гучно на першому місці. І ви знаєте, тут не можна сказати, що несподівано, Слов'яночка пройшла шлях за три роки, дуже сильно змінилася в кращий бік, і зараз це один з кращих кефірів України. Так, ну і шануємо переможців цієї третьої, останньої в двадцять четвертому році дегустації. Слов'яночка, дякуємо за їх прогрес, він відчутний, правда. Яготинське за високий клас виробництва молочної продукції, кефіру, зокрема, і Просто наше. Ну, я хотів би Просто наше бачити на першому місці, але закрита дегустація і, бачите, три дегустатора розставляю все по своїх місцях.
Ну і нарешті підсумкова таблиця. Кефіри України, рік дві тисячі двадцять четвертий. Плюс-мінус все стало по своїх місцях. Одноосібний лідер Яготинське, правий самий стовпчик, зверніть увагу, одне перше місце і два других. Друге, третє місце з однаковою кількістю балів розділили Просто наше і Слов'яночка. Просто наше тричі було третім, я вважаю, трошки не повезло. Просто наше із зразками. Розумієте, мільйон пляшок розливає кефіру Просто наше. От бачите, ті, які попадали нам, їм трішечки не вистачало для того, щоб плюс одне місце завоювати. У мене таке враження. Але ж насправді по двадцять чотири бала Просто наше і Слов'яночка. Далі йдуть зразки, виділені зеленим. Це все кефіри, все ми вам рекомендуємо. От восьме і дев'яте місце Злагода і Селянський Люстдорф. Ну, слухайте, ну це не виражений кефір, тобто не кефір традиційний. Так, дивіться, порадимо, друзі, просили жителі західних регіонів додати радимо. Ну ні, ну, ну, ну ні, правда, це як в футболі, знаєте, є вища ліга, це ліга перша. Це не значить, що не кефір, кефір, але ну, ну з іншої ліги. Тобто він завжди буде програвати лідерам. Ну і волошкове поле. Дуже прикро, не вирішують вони проблеми, продукція не доживає до кінця терміну реалізації. От, значить, відповідно, ми їх знімаємо з усіх позицій. Можливо, можливо, залишимо масло. Ніби от в останній четвертій дегустації року вони виступили більш-менш непогано. Все решту ми з дегустації знімаємо. Ну і нарешті хвилина слави. І так, за підсумками професійного каналу технологів і менеджерів харчової галузі, в результаті проведених дегустацій лідером року став кефір Яготинське. Друге місце посів кефір під торгову маркою «Просто наше» з Кременчуга компанія «Данон». І нарешті це саме друге місце з ним розділила торгова марка «Слов'яночка». Це новий, новий класний кефір в асортименті українського виробництва. До речі, якщо зазначені виробники хочуть отримати почесний знак, канал «Сир назавжди» рекомендує, звертайтесь, поки що безкоштовно. Так, на сам кінець відео повідомляю, що на ваші численні прохання ми е, зробимо професійні дегустації ряжанки української у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто кефір ми знімаємо, а на місце кефірів у нас буде ряжанка. Отримаєте професійні рейтинги, е, оглянемо державний стандарт, виробників і специфіку технологій виробництва справжньої промислової і домашньої ряжанки. А на цьому все. Друзі, сподіваюсь, вам було і цікаво, і корисно. Нагадую, що по п'ятницям у нас відео для підписників, із поваги до наших дорогих підписників. А в неділю ввечері, якщо не виходите в понеділок, у нас з вами стріми на тему економіки і фінансів. Тобто працюємо так по розкладу, як склалося на кінець минулого року. Слава Україні! Допомагайте нашим воїнам. Зараз дуже важка ситуація. До зустрічі!